Який сьогодні бочок? Маю такого серйозного апарата, живий, важив в районі ста шістдесяти кілограмів. Але, як вже можна побачити, був трішки м'ясний. Відділяємо ось цю частину від філейної. Хочете, називайте підчеревина, хочете, називайте бочок, хочете, називайте шпондер, хочете, називайте грудинка. У мене це бочок або бочок, як коли вийде сказати, так і говорю. Гарнесенько зачищаємо, відділяємо цицочки, вони нам не потрібні, і ділимо на такі рівномірні шматочки, плюс-мінус по одному кілограм. І показую, звісно, вам, який же в нас сьогодні бочок. Перший шматочок трішки завжди жирніший, далі йде більше м'язка. Подивіться, ось така краса, високий, гарний. Буває супер м'ясний, цей, як на мене, просто м'ясний, нічого йому не бракує, дуже красивий, на бекон, підсмажити, вийняти реберце, закоптити, запекти, кому як пасує. Ціна такого бочка у нас двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Ось такі чудові, красиві, м'ясні шматочки. Повторюсь, буває бочок жирніший, буває бочок ще м'ясніший. При замовленні вказуйте, який ви бочок хочете, або робіть скріншот, показуйте. Без проблем, є різні свині, будемо підбирати конкретно, який підходить вам. Гарного дня!